Дуже цікава, гарна рослина, про яку багато хто чув. Хочу вам показати її в природних умовах. Це топінамбур або земляна груша. Рослина сама походить з Північної Америки, де місцеві мешканці вже багато тисяч років її вирощують і використовують в якості технічної, кормової, декоративної рослини. В їжу вживають поживні великі бульби, які мають багато крохмалю в своєму складі і різних речовин поживних. Їх вживають в сирому вигляді, в вареному, печеному, і вони дуже корисні, особливо для людей з діабетом. Ну і як це відбувалося з багатьма технічними і культурними рослинами, з потеплінням клімату рослини втекли з городів, з садків і натуралізувалися в природі. От зараз я тут знімаю на полі за селом, де утворилися доволі такі великі зарості. Рослина тут росте багато років, без ніякого догляду, сама перезимовує, ну і розповсюджується все далі і далі, і далі. Я туди бачу до самого лісу. От сама рослина, ви бачите, висока. Ну, більше 2 метрів це точно, а може й 2,5. Це, бачите, в природних умовах, без ніякого догляду. І зараз уже початок вересня, рослина почала квітнути. Ну і десь вже наприкінці осені можна буде викопувати поживні її бульби і готувати з них страву, вживати в їжу. Хочу також сказати, що такі рослини, от ви бачите, вона тут росте поруч з іншою інвазивною рослиною, яка теж походить з Америки, це золотушник канадський. І я хочу сказати, що такі рослини займають великі площі тільки на тих ділянках, які раніше використовувалися людьми, була порушена природна рослинність, і потім з якихось причин ці поля були закинуті, або якісь городи, дачі, і там оселяються такі рослини-піонери інвазивні, от як топінамбур, як золотушник канадський, злинка однорічна. Тому нарікати на рослини нам не варто, люди самі їх привезли в Європу і самі дали можливість їм розселятися на тих ділянках, на яких люди самі порушили природну рослинність. Іначе б Такого розселення агресивного не сталося. Там, де я спостерігаю нормальну аборигенну рослинність, там ці чужородні рослини не мають шансів зайняти велику площу, ну тільки бувають якісь окремі кущики. От подивіться, так виглядає топінамбур в природі. Такі квіти дуже гарні, які, я навіть бачу, використовують для букетів і продають. Такі наша, ну, міні-версія, скажімо, нашого соняшника, який, до речі, теж з Північної Америки. От рослина корисна, харчова топінамбур.